Привітики, шановне панство. На дворі вечір. А ми з вами знаходимося далеко від Львова, в селі Мельники Ковельського району Волинської області. І приїхали ми сюди відпочивати на озері Пісочному. Сьогодні в цьому відео я хочу вам розказати і показати таку базу відпочинку, де ми зупинились, де ночуємо. Називається вона Vesela Oselya. Бачите, якби були ворота закриті, тут би на воротах такий був надпис. Так, починаємо ми від входу. Як бачите, тут нас зустрічає доволі таки простора парковка. Дерев'яні будиночки. Тут зразу рецепція, але чомусь табличка черговий. До речі, хочу вам сказати, що це, по-перше, не є якийсь ролик реклама. Це є просто огляд, тому я тут буду розказувати і про плюси, і про мінуси. Бачите, тут на території є ось такі дерев'яні будиночки. І в цих будиночках є номера. Є двомісні, трьохмісні, чотирьохмісні, одним словом. Ціни доволі такі доступні. Харчування самостійне. От фотозона. Бачите, яка тут фотозона. Ну, вечором вона ще має підсвіточку. Що тут ще цікавого є? Тут є ставок, можна ловити рибу. Ловити рибу тут безкоштовно. Але є нюанс. Ми тут <laughs> ловимо, певно, третій день. Ще поки що нічого не піймали, хоч клює. От. Я думаю, що це все тому, що це кінець сезону і більшість риби, яку тут запустили, люди виловили. Так, тут такі от панелі. Панелі тут взагалі багато є панелей сонячних. От. Але я думаю, наявність сонячних панелей, воно на відпочинок не впливає. Територія доглянута. Газончики покошені, кущики такі, лавочки, шезлонги для дітей є, ігрові майданчики. Качельки, бачите, батут. Що там в нас ще є? Оце во, це колись був погріб, правильно? А тепер вони з нього зробили що? А зробили укриття. Йдемо далі. Тут є ще такі альтанки дерев'яні. В тих альтанках ми особисто жарили шашлик. Що ще? Жарили ковбаски. Є біля альтанки стоїть е, такий мангал стаціонарний. От. Зараз підійдемо до нашої Оце, оцій альтаночці ми особисто відпочивали. Тут є і світло. Ось такий, бачите, мангал. А оце наші дрова. Це, по суті, залишок. От така от в'язка дров коштує сто гривень. Станом на дві тисячі двадцять п'ятий рік, бо може подорожчати, правда? Так, там люди. Е, ану. Бачите, дим йде. Оце склад дров. Можете підійти до чергового і що, замовити собі дрова. Так, можна і так взяти, але то якось негарно виглядає і е, потім все одно рахунок виставлять. <laughs> Так, йдемо тепер куди? Йдемо на ставок, подивимося. Тут, до речі, ще крім ставка є чан. От чан, правда, в такому закритому приміщенні. Ну, чан, баня, ми не замовляли чан. І це сонце заходить, який мальовничий пейзажик. От. Дітки бігають тут, веселяться. Недурно названо Весела Оселя, правда? Я думаю, що в пік сезону тут ще більше дітей і взагалі тут відстань до озера. Значить, відстань до озера два кілометри. Можна йти, можна їхати машиною. Ми особисто для себе зробили вибір на користь автомобіля і їздили туди машиною, тому що два кілометри йдеш туди, там відпочиваєш, відпочиваєш, втомився відпочивати, вертаєшся, ще два кілометри треба йти. Так, бачите, це ставок. О. Ось тут ми ловили рибку, а тут їхня місцева, бачите, сонячна станція. О, якась дівчинка побачила, що ми тут гуляємо, хоче привернути увагу, там кричить, сигналки такі робить. Так. Бачите, буде ще станція, напевно, розвиватися на зеленому тарифі. Такі полікристалічні, напевно, сонячні панелі. Так, на дахах теж такі ж панелі є. І отут ще, бачите, є декілька будиночків. Взагалі таких будинків раз, два, три, чотири ніби. Оце ставочок. Ставочок, в принципі, якщо б його трохи почистити і додати води. Ну, води, якщо ви придивитеся, то видно, що рівень води серйозно впав. Тут є ще таке патіо.
Теж можна якісь зробити накриття, відпочивати. Ну, поки що наразі так, як є. От з цього місця ми ловили рибку. Там далі для активностей є тренажери. Зараз підійдемо туди. Покажу вам тренажери. А також в цьому відео, що ми покажемо свій номер і покажемо, що є тут загальна кухня. Тобто, в принципі, який ви сюди приїжджаєте, платите тільки за проживання. А харчуєтеся самостійно. Але є загальна кухня, де є плита, мікрохвильова пічка, є кастрюльки. Правда, ми приїхали зі своєю посудою. А вже в номері є чайник, є кружечки, можна попросити, дадуть вам тарілки, вилки, одним словом. Або також можна замовляти їжу сюди з доставкою. Тож приїжджають хлопці на мотоциклах, привозять їжу. Так, дивимося, отакі во цікаві тренажери. Такі самі тренажери, в принципі, і в громадських місцях часто ставлять. Вони такі антивандальні, можна позайматися фізичними вправами. Так, а це оці вікна, це вже вікна до такого загального простору. Там є столи, камін, от, великий телевізор. Ну, ми, чесно кажучи, не користувалися тим телевізором, тому що у нас, в принципі, і в номері є телевізор. І ми, чесно кажучи, приїхали сюди не телевізор дивитися. Які мінуси? Мінуси — це то, що тут поганий зв'язок. Ну, але тут нема чого дивуватися. Село близько до кордону, далеко від цивілізації, тому, ну, стоїть тут підсилення зв'язку. Підсилення зв'язку в районі оцього рецепції чергового. Зв'язок більш-менш і по території так телефон е, тяне. Wi-Fi то є, то пропадає. В номері, на жаль, з Wi-Fi, ну, в нашому я не можу. Ой. Пролетіла якась тут доставка. Е, в номері нашому з Wi-Fi проблемка, може в інших номерах ситуація краща. Не можу вам нічого сказати за інші номери. У нас двомісний номер, правильно? Так, що тут ще такого доброго, цікавого є? Так, гуляємо далі. Бачите, це бачите, на першому і на другому поверсі номери, по суті, цілий котедж. Тут у нас на другому поверсі тільки номери, на першому поверсі сауна і чан. Далі загальна кухня. О.
Так, а так виглядає загальний простір. Тут теж такий логотип. Доволі просторо, світло. Ну, зараз вже пізній вечір. Так, такий ось камін. Бачу, хтось палив, але поки ми тут є, то тут ніхто не палив камін. І ціла купа столиків. Кондиціонер, бачите, плазма, колонка. Можна святкувати якісь заходи, дискотеку зробити. От. А наш номер, наш номер буквально тут на другому поверсі. Тут в цьому приміщенні є два номери. Тут навіть, бачите, бібліотека є, книжки. Можна взяти і почитати. Так, от цими сходами піднімаємося і потрапляємо до нас в номер. От. Такі ось вхідні двері. Так, поміняємо штабик, щоб було загальну картину видно. О! Це наша загальна кухня. Що у нас тут? Плиточка, кукурузка. Так. Шашличок підгорів. А. Третій день відпочинку. Триває рибалка. Дружина, бачите, рибачить. Поплавок плаває, вона книжку читає. А от я вам покажу, що у мене вийшло. Що у мене вийшло сьогодні зловити? Ось такого ось маленького карася, якого ми випустимо. От. І рака. Уявляєте, клюнув рак, і я його витягнув. В шоці.
Ти, блядь. Е, пливи. Все. Не попадайся більше. Це короткий огляд нашого номера. Отже, як бачите, номер двомісний. Двомісний номер — це, по суті, одна кімната з таким ось двоспальним ліжком. Біля ліжечка у нас є тумбочка, розетка. Бачите, тут розводка електрики, так в стилі лофт зовнішня. Так, шафа купе. От в шафі купе є сушилка для волосся, фен, телевізор, стіл, кондиціонер, холодильник. На вікні немало важливо є протимоскітна е, сіточка, то можна спати з відкритим вікном. Так, йдемо далі. Так, туалет, умивальничок і душова кабінка. Так, ось ця душова кабінка, вона все, по суті, підігрів води на електрику. Так, двері пластикові. Значить, які мінуси? Значить, два мінуси є в цьому номері. Це навіть три, можна сказати. Не тягне інтернет. Ну, з тим можна, як то кажуть, миритися. Погана шумоізоляція. Тобто, якщо там є якісь шуми в коридорі, то це чути в номер. Відповідно, все, що тут в номері відбувається, буде чутно в коридор, можливо, навіть в сусідній номер. Але це теж дрібничка, ну, не є така суттєва. І холодильничок. Ну, холодильничок, холодильничок, як то кажуть в народі, муркоче. Тобто, коли він працює, він видає якісь такі специфічні звуки, і коли ти лягаєш чути, то ті звуки, вони трошки м- на голову давлять. Ну, але це теж не є щось таке критичне. Якщо е- в загальному, якщо в загальному, то номер доволі хороший. Але от на такі моменти, як інтернет, тому що тут стоїть смарт-телевізор, але телеканали тут тільки декілька тягне. Якби було, був би тут інтернет, то можна було через смарт підв'язатись до YouTube чи до якихось інших сервісів і дивитись телебачення. Також з холодильником. Ну, з холодильником, якщо вже так прагнути досконалості, то можна на щось поміняти таке більш тихіше.
Ну, але в загальному, як на ті гроші, ну, доволі непоганий номер. Ми задоволені. Ми задоволені. Ну що ж, по суті, виселяємося. Ще хочу вам показати укриття, яке тут є. Бачите, аптечка. Вода є. Це, напевно, не знаю, щось типу туалету чи що. Ні, тут смітники стоять. Заходимо в ще одне приміщення. Ну, по суті, це такий перероблений підвальчик чи погріб. Не знаю, як правильно назвати. Але яке не яке, все ж таки є тут укриття. Бачите, по периметру тут також стоять альтаночки. До альтаночок підведене світло, стоять тут також мангали. Територія огороджена, як я вже казав. Що, друзі, пора закінчувати огляд цього місця. І я вам хочу сказати такий, ну, свого роду підсумок. Підсумок, з яким ми відчуттям покидаємо це місце. Чи рекомендували б ми, тому що яке б не було місце, там дороге, дешеве, завжди якісь плюси, є якісь мінуси. Але коли ви покидаєте це місце, залишається якесь, ну, підсумкове враження. І я вам хочу сказати, не дивлячись на такі дрібні мінуси, я покидаю це місце з почуттям задоволення, з хорошими враженнями. І можу сказати, що я би рекомендував це місце для відпочинку тим, хто хоче приїхати сюди на озеро Пісочне.
Тому що коли ти приїжджаєш спочатку, в тебе є якісь певні, ну, перші враження, потім ти вбуваєшся. І важливо не лише, не лише які тут тобі умови, а важливо дуже багато факторів, включно з тим, які тут люди, який в тебе світогляд, як ти налаштований провести тут час. Ми тут от жалілися на те, що нам погано клює, ну, але все ж таки впіймали і раків, і, і рибу доволі велику. Рибу впіймали на ставку. Що ще? І музику підключили, зробили собі таку імпровізовану дискотеку. І приємно провели час. Тому, друзі, маєте можливість, приїжджайте сюди. Думаю, наступного разу, якщо ми приїдемо сюди відпочивати на озеро Пісочне, ми з дуже великою імовірністю також зупинимося тут, в цьому місці. Ну, на цьому я буду всім вам казати па-па. Ставимо подобайки, якщо є якісь зауваження, побажання, хочете мене в чомусь поправити, пишіть це все в коментарях, я коментарі особисто читаю і стараюсь завжди відповідати. От. Ну що ж, будьте здорові, хай береже вас Бог, миру усім і до нових зустрічей на нашому каналі. Па-па!